Так, да, тут вже заборонено їсти. Все, ребята, ви попали вже в пліцуєнку. Доброго ранку, доброго ранку. А ви тут що робите? Ви часом не на акцію приїхали? Ні. Яку акцію? А ні, ми ви охорони пане Януковича? Та ні, ми, ми контролюємо чи не порушують рішення суду і не проводять акції. Ми тут. так само. А, ви теж? Висоцький голова на вихідці. Да, а ви можете сказати, яким чином це територія громадського користування тут, тут не заборону не заборонені мирні зібрання? Ваше... Суд заборони. Скажіть, будь ласка, не на цілий рік, а в... на. Але саме, ви подавали ви на цілий заяви. рік? Ви подавали на цілий рік. Чому? Ріки Як ви вважаєте, що тому, завадили... що Я вважаю, що це не місце для таких акцій. Селяна, це було... А чому? Чому? будь ласка. які селяни? Такі акції біжу? можна проводити на площадях, на Майданах, але не на вулицях. А хто це вулиця вулиця. Яким законодавчим актом це регламентується? Скажіть, будь ласка. Це Яким законодавчим актом? У нас є право на мирні збори в Україні і ну, нічим не аргументується, де можна проводити ці мирні збори. Чому ви вирішили, що не можна тут проводити? Окрім того, ми звернулися до суду і суд дав оцінку нашим вимогам. Але За чому ви звернулися до суду? Чому звернулись до суду? Ну, я ще раз повторюю. Я вважаю, що це не місце. Ще раз повторю. Так це вулиця. Це територія громадського це. користування. Да. Ви, Ви можете громадської... Показати люди, звідки куди їхали, щоб ми їм заважали. Ми заважали. Покажіть, да, просто цієї дороги от туди і ми Ми догадали. їм не будемо заважати. Покажіть, будь ласка, ці напрямки. Ідуй, тому... Так, а ви знаєте, що коли надходять скарги, просто приїжджає міліція? Зазвичай, коли гучно грає музика, наприклад, в мене в сусідів чи хтось під моїм будинком буде. Я викличу міліцію і ми це врегулюємо питання. Чому ви вирішили саме подавати до суду заборонити акцію? Пане Радіона, скажіть, будь ласка, а ось ця людина, інтереси якої ви відстоюєте, її право на відпочинок, не вже вона скаржилася, що її право на відпочинок порушується? Як це ви за, за президента продумали і захищаєте його право? Може Президент не скаржиться? Не, скаржує. не, скаржує. не скаржує. Оді як ви без дозволу? Ви можете завтра піти захищати мої права, хоча я вас не уповноважував. ваші права я захищати не можу. А президент не має до вас ніякого відношення, він живе на іншій території, яка не підкоряється ваш. Тоді чому ви тут зібралися Так, тоді ми зібралися, щоб проконтролювати, чи виконується рішення суду, чи не проводиться тут якась ну, масова ви, акція. Ми назвали, скажімо так, ці збори по-іншому просто. Проконтролювати рішення суду. Ну, Такого рішення в історії України взагалі ще не було, щоб заборонити мітинг в селі. Ну, Воно смішно просто виглядає для всієї Європи. Ну, чому ви вважаєте, що не було? Можливо, десь і було. Угу. Навіщо тоді ви взагалі подавали смачте, цю заяву? Ви... Я, навіщо ви подавали в суд? Так навіщо ви подавали заяву, якщо навіть на заборону суду. Артем Соколенко ми подавав не заяву. що є Фракції стоп-цензури не тут немає. Не ви маєте не плакати. Є конституція, ми маємо на це право. Почекайте, от ми ми гір'я знаходиться не на території вашого села. Правильно? На території нашого села.

і, і визи камера. Он вокруг. Так тут у паркан коштує мільйонів 30. Да. На газета по-українськи хочете обмотати 140 гектарів витрук заборчика. Так, а ну не знімай, я тобі кажу. А ну швидко лих на землю, Штани зняв, а, а нічого, що? Швидко. управління держохрани. Управління, управління держохрани, Дмитро метро гнаб. <свят> <свят> управління, не знімай, я тобі ти... скажу. <свят> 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 Сакен, ты же не состоишь в движении стоп-цензуры? Нет, конечно, я как журналист приехал А сюда. что ты здесь делаешь утром вообще? Я выясняю, как решение суда выполняется И как? Выполняется Теперь мы знаем, у кого два сердца У Лены, Там два сердца <связь> Там два <связь> Два сердца <связь> <связь> Что-то едет, что-то едет. Ездит куча машин. Что, правда Wi-Fi бесплатный? Роман, а чого ти такий відсторонено трошки від колег? Я до Києва голосую. По мені підкинути. Так тут же тільки кортеж Януковича їздить. Ну, то значить тільки один шанс з... поїхати вже. Вон там ще машини їздять, тут уже ні. Я далі перейду, якщо що. Зараз нас будуть відсюди сюди Сьогодні президентська охорона продемонструвала чудеса толерантності. Якщо зазвичай журналістів і на 100 метрів не допускають до воріт межигір'я, то сьогодні дозволили стояти майже впритул. Навіть дехто знімав секретний об'єкт через паркан. Будем здоровья.

Ні, подарки ми теж брать ніби то гіно. Дякую, дякую. Не будемо, не беремо, не беремо. Від себе особисто від Віктора Федоровича бажаю вам всього, всього найкращого. Бажаю вам хочемо. Торіка, скажіть, а ви нас спеціально чекали тут? Я спеціально приїхала вас привітати від імені президента і від імені прес-служби, побажати вам всього-всього найкращого і привітати вас з ним журналіста. Але ж акцію заборонили, ви що... нас чекали? Ми ж не мали. Ну... Я побачила вчора по новинах в... в інтернеті. Я прочитала про те, що ви тут будете, оскільки сьогодні день журналісти, звичайно, що треба вас привітати. Це а чому президент особисто, особисто не привіт. зупинився нас привітати? Президент поїхав на роботу, як ви знаєте. А от ви вам, як жінці за, за вами ви прикриваєте слова мужчини, кото дав. Як президент, що вони це зробили? Що поміч тобі це страх? Чому президент не боїться, ну, боїться Президент Нічого не боїться. Ви Чому будете мати можливість поговорити залезть? з ним на прес-конференції. Друзі, я дуже перепрошую, мені треба так само працювати і готувати власне оцей. Е, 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 ну, прошу. <реш> Вам не страшно жити в країні, де забороняють освітація? Давайте, якщо ви не хочете взяти квіти, давайте я їх роздам. Ні. Я вас звітаю. Не беріть квіти, ну, хлопці. Не беріть квіти. Я не буду працювати. Ні. я не буду працювати. Не перестань. Давайте, давайте. Давайте щось знову. А вас особисто нет проблем. Віктора Федоровича, вибачте. Я не на цветы на цветы. Да, да, Давайте його витягнемо. Допоможіть. <рес> нема хлопців. Стільки нема, хлопців ні. і ніхто Повірте, не хоче. А хлопці, звісно, звільняють. Ми не будемо брати торт, ми приїдемо на банку, його. Ми хабарі не беремо. Прошу? Ми хабарі не беремо. Це, не нас... ну, це підкуп. Везіть, це він коштує. Під... Я думаю, він явно коштує менше ніж звіт. На...

Ну что, коллеги, здесь святом вас! <риводливые> Пойдете <прощает> к нам! Давай. Я, ну, ху. Ай-яй-яй, Та я уронил в торт ее. Боня покажи камеру. Да блин.